Мені казали, ти не вмієш жити. Життя прожив, нічого не нажив. Мені казали, треба послужити, щоб і собі те дещо заслужив, мені казали, поруч з ким стояти, щоб вистоять собі життя легке, і радили яких пісень співати, і на каком даруйте язики. Та є таке, що я не хочу вміти. І не вмітимо одроду і повік, а доведеться в безвість відлетіти, той відлечу, як чесний чоловік. Я не один. Нас все ще багато, ще тліємо, хоча не горемо, нам нікуди вже далі відступати, і не сила наступати, стоїмо. Ми стоїмо, ми й досі на помості, напівзабуті, і напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості, ось тільки нерви де там тамтятиві. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охаяні, й німі. ми стоїмо потужні і затяті, Пильнуєм світло в крижаній пітьмі, затравлені, змордовані істоти, жахнебуття легенями п'ємо, Бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо.